І про мовний скандал, який насправді, скажімо так, завершився тим, чим і мав би завершитись – публічними вибаченнями. Але спочатку про суть. Так от, учасницю бізнес-заходу, яка попросила доповідача перейти з російської на українську, вигнали з зали. Дівчина запитала промовця, чи може він говорити державною, або ж їй нададуть перекладача, адже вона не розуміє москальської. На що чоловік сказав, що йому зручніше говорити російською, якщо його хтось не розуміє, то нехай захід покине. Ну і дівчину звідти вивели проти її волі.
Давайте ми запишемо, як ви мене виводите. Як ви мене виводите, да? Девушка, виходимо, да. Дякую.
На скандал відреагував уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. В соцмережах прокоментував: організатори заходу порушили одразу кілька статей мовного закону і кримінального кодексу, бо порушили право громадянок на отримання інформації державною мовою.